Доброго всім дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Генріх Крадієць сенсу, письменник, поет, митець, авангардист і так далі. <laughs> Довго перелічувати насправді. Сьогодні це письменницький блог. Насправді я вже трошечки деякий час не пишу. У мене з'явилися деякі справи по роботі, але все одно це не заважає мені записати письменницький блог, тому що, не дивлячись ні на що, як письменник я продовжую працювати, творити. І письменницький блог, я вважаю, що його можна вести в різних форматах, в різних таких варіаціях. І сьогодні така варіація письменницького блогу. Письменницькі поради. Знаєте, письменницькі поради, топ-3 письменницькі поради від Генріха Баварського на цей день. От саме от, коли ви це відео бачите, от на цей день, от ви письменник, і вам сьогодні 3 поради. Чисто від мене, від Генріха Баварського. Відео, думаю, не буде дуже довгим, тож, в принципі, я довго затягувати цими письменницькими. До речі, у нас дуже файна така погода, така, знаєте, весна. Я сам, бачите, в такому образі. Тож ми не будемо затягувати, але в той же час і не будемо поспішати, тому що письменництво – це все ж таки мистецтво, це натхнення, це поезія душі, як то згадалася якась книга, але я забув вже цитату, прийшло в голові. Письменницькі поради від Генріха Баварського. Генріха Крадійця сенсу. І перша порада, вона дуже проста, але вона, в принципі, вона підходить будь-якої людині, котра творить, в принципі, працює теж. Це, я вважаю, що це база, але для письменників, думаю, це особливо важливо. Письменницький щоденник. <laughs> Як би це не звучало банально, це може бути письменницький щоденник електронний, там, наприклад, буквально вручну. От я буквально взяв щоденник свій письменницький, він маленький, я ношу його з собою, або тримаю на столі, щоб записувати деякі ідеї. Ну, зараз ми поговоримо про письменницький щоденник. Він може бути фізичним, він може бути великим, маленьким, там можуть бути рукописи, не рукописи, там, знаєте ще, що Може бути щоденник в інтернеті, приватний, публічний. Але головне, щоб це був письменницький щоденник. Що взагалі робити в письменницькому щоденнику, для чого він? Ну, я почну з того, що взагалі щоденники мали багато митців, той же самий Леонардо да Вінчі тощо. Вони мали ці щоденники, щоб записувати ідеї, якісь примітки, якісь дослідження, якісь, от помітили на вулиці якісь там ситуацію, її записали в щоденник, дізналися якусь байку, дізналися щось, теж записали в щоденник. І це стандартна така процедура для митців мати літературний щоденник або в загальному щоденник. Навіть багато хто ізначально навіть не... Ну, тобто, якщо ми кажемо про митців, це не обов'язково може бути, знаєте, саме як писати, це може бути зображення, тобто малюнки, це може бути залежно від того, чим ви займаєтесь. Тобто ви можете бути письменником, але малювати мальописи. Тобто це також можуть бути малюнки. Це, якщо це електронний щоденник, можете підбирати картинки. Варіацій дуже багато, але суть літературного письменницького щоденника загалом в тому, щоб відслідковувати цікаве, відслідковувати думки, ну і також записувати якісь важливі там, знов-таки, рукописи, якісь примітки. Я перелічу такі загальні ідеї, що можна записувати. Ну, там, наприклад, можна записувати метафори, образи, словосполучення, якісь, як то є такі поговорки для власних творів, якісь примітки історичні, якщо ви пишете історично, можна записувати випадки з життя, комічні якісь речі, письменницький щоденник, можна прописувати персонажів, можна прописувати якісь цікаві імена, можна дійсно дуже багато всього записати, прописати. Якщо ви пишете вірші, записувати теорію вірша, як треба строїти, якісь метафори записувати, записувати ритм і так далі. Самі вірші можна записувати, рукописи, як я вже казав. Якщо у вас електронний щоденник або у вас є принтер, щоб розпечатати картинки, ви можете підбирати якусь естетику книжок. Тобто це дуже така, знаєте, творчий момент сам по собі письменницький щоденник, але він дуже-дуже допомагає взагалі в формуванні творчості. Ви не упускаєте ідеї, не упускаєте деталей і не зациклюєтесь на якихось таких речах, а постійно в потокі. І це трохи полегшує насправді саму роботу. У вас ніколи не буває такого, що ви застопорилися. Такий літературний щоденник, письменницький або мистецький, він допомагає не впасти в арт-блок, тому що якщо у вас внезапно пропала ідея, натхнення, ви подивилися в щоденник, надихнулися трошки, і вам вже легше.
Така порада. Це перша. Друга порада – ритуал. Що я маю на увазі під ритуал, а в даному випадку письменницький ритуал? Знаєте, коли у людини є якась схема дій, і котру вона робить регулярно, то після цієї от закріпленої в мозку схеми дій людині легше зробити наслідкову дію. Тобто, наприклад, коли я там зранку спочатку п'ю чай, там зроблю там його, то спочатку я, типу, заварю його, все зроблю, і потім вже можу там. Тобто ритуал письменницький, він потрібний для того, щоб в ітогі написати те, що вам потрібно, але написати так, щоб було комфортно, ефективно, тобто вам, ну, треба знайти як такий ритуал письменницький. Ну, він не обов'язковий, звісно, це лише порада. Я нагадую, що поради – це поради, а не от інстанта така, знаєте, типу, кожен працює як вміє, як може, як йому комфортно, але навіть ритуала може бути навіть спонтанність. Тобто, якщо ви такі, я пишу чисто імпровізаційно, мені от немає ніяких взагалі ограничень. Це теж ритуал. Тобто ви працюєте спонтанно. А якщо у вас, наприклад, обов'язково є там, ну, наприклад, так банально трошки, але випити каву в кав'ярні, то теж це ритуал. Спонтанність теж ритуал. Якщо ви звикли писати вночі, то теж це ритуал. Тобто є якась така схематика дій, коли ви от знаєте, що ви пишете. І це допомагає вам точно знати, що от ви пишете, що ви ефективно пишете, що вам це подобається. От можуть, звісно, за деяких обставин в житті такі ритуали змінюватись. Но в цьому випадку просто треба бути по життю адаптивним. Це, знаєте, це наше життя, воно постійно трансформується. Так що тут вже як є. Це була друга порада. Вона така. Як і перша, вона кожному своє. <clears throat> І третя порада. Господи, що я це написав, звісно, я навіть <laughs> не розберу. <laughs> Миші? Це що, миші? Які миші? <laughs> Щоденник, ритуал, це я бачу. А що це? А, це я здогадався, це не миші. Це, знаєте, це слово, воно дуже схоже на миші. Це пиши. Що значить така порада, як пиши? Це в буквальному сенсі, що у деяких письменників є така історія, що Ага. У деяких письменників є така історія, що є такий ступор, коли ти збираєшся написати щось і так далі. А пиши, так це така порада, що окрім ритуалу треба іноді викраювати, або взагалі, от є якась можливість, обов'язково пишіть. Тобто, знаєте, недавно буквально говорили в подкасті, можете, до речі, слухати подкасти, дуже цікаві. Говорили в подкасті, що багато людей ведуть блоги, але, можливо, якщо окрім блога ти маєш можливість писати ще й книгу, то пиши книгу, наприклад. Або не просто блог, а письменницький такий блог щоденник, то теж це буде добре. Тобто пиши, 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 це практика. Навіть не важливо, що саме ти пишеш, але ти будеш нарабатувати практику, ти будеш писати, і можна, звісно, сказати, що треба писати кожен день, але, ну, звісно ж, ми знаємо, що так завжди не буває, у когось робота, у когось не робота. Але я думаю, що писати треба як мінімум регулярно, або як мінімум питатися писати якнаймога більше. Тобто поставити собі ціль писати. А ну, не так, звісно, що це в ущерб ментальному здоров'ю і так далі, а так, щоб це, от якщо ви хочете добитися в кінці кінців написати книгу, то дійсно, от я таке, знаєте, в голові, я буду писати, як тільки з'явиться можливість. І у вас дійсно з'являється можливість, там, не знаю, після обідньої перерви, і ви такі, блін, я дійсно буду писати в цей період. Тобто ось така порада. Такі от три коротенькі поради, дуже прості. <laughs> Собственно, ось такий письменницький блог. Думаю, що якось я ще спробую якісь формати для письменницького блогу, а зараз на цьому я поки що закінчу. Дуже дякую за перегляд. З вами був Генріх Баварський, Генріх крадієць сенсу, митець, письменник, поет, авангардіст, дадаїст і так далі, сюрреаліст. Дуже дякую вам за перегляд. Гарного дня, мирного неба над головою, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Шановне панство, пані та панове, бувайте!